Jebać banderę.
Dobrze.
Całą kurwa ukraińską nację.
Dobrze.
I dół.
Знаєте, друзі, я не всі ситуації висвітлюю з нашими українцями, яких ображають, тому що я не дуже хочу сильно, щоб сварилися українці і поляки між собою. Але якщо мова йде про людей, які приїхали сюди тільки нещодавно, навіть польської мови ще не знають, заходячи просто в магазин, навіть якщо вони були б туристами і чуючи в свою сторону ось такі лайки, а відео ви зараз почуєте, я сподіваюся, що його YouTube та Facebook не заблокує, тому я вас прошу, друзі, робити швиденько репост, щоб більше громадян встигнули його побачити, доки воно не заблокувалося. А якщо хтось хоче побачити повну версію, то я залишу в себе в телеграм-каналі, вайбер-групі і в інстаграмі в першу чергу. Всі посилання ви знайдете в описі під цим відео, там точно мені ніхто нічого не заблокує. Ну а я хочу зачитати, друзі, постраждалих допис, тому що він є розміщений публічно, як на їхній сторінці Instagram, так і на групі «Ми в Кракові». І, звісно ж, мені цю інформацію прислав підписник, за що йому дякую, про те, як наших українців словесно ображають, і не тільки українців, а всю українську націю. Мені особли-, особисто як українцю це неприємно. Хоча я це чую і йду далі, тому що я стараюся не звертати на це допом-, на це уваги, але, знаєте, я би не знаю, як я б себе почував, будучи на місці цих українців. Тому я хочу зачитати те, що вони написали. Ситуація була для мене досить болючою, пише авторка, тому я тільки зараз розповідаю про неї. Тому що ця ситуація, друзі, як повідомляє авторка, сталася четвертого серпня. четвертого серпня ми з братом Єгором зайшли в магазин «Жабка». Між собою ми переговорювалися українською. Ну, це нормально. Ми взяли морозиво з холодильника і поклали його на касу, щоб заплатити. Ми не промовили жодного слова до касира і просто чекали оплати. Я не розмовляю польською мовою, але розумію близько сімдесят відсотків, тому що українська мова дуже схожа. Це говорять, я хочу зазначити, всі, всі абсолютно українці, які приїхали нещодавно. Вони розуміють, але сказати щось відповісти не можуть. Я сам такий був, тому розумію це. Чоловік, який є працівником «Жабка», почав кричати «Спірдаляй» польською. Самі знаєте, що це означає. Не обслуговує українських, не буду знову ж таки матюкатися на літеру К, не обслуговує українських повій, ось так можна сказати. Після цього він вибіг до нас за каси, вихопив з мене, в мене з рук морозиво і почав нас виштовхувати, ну, з магазину. Він кидався до мого брата зі стиснутими кулаками, нібито хотів почати бійку зі словами «Видьми, видьми», ну, типу, давай вийдемо на... по-, поб'ємося трошки, так, пом-, помахаємо кулаками. Хочу нагадати, що мій брат дуже юний, йому тільки виповнилося вісімнадцять років, це першого серпня сталося. Три дні після цього стався оцей інцидент, друзі. Так як мій брат взагалі не розумів польської мови, він просто шоковано дивився на чоловіка і нічого не робив.
Ну а що ж робити, якщо якийсь чоловік стрибає навколо тебе і кричить щось, що ти зовсім не розумієш? Що б ви зробили, друзі? Я знаю, що є серед вас сильні люди, які ходять в спортзал або ж займаються якимись професійними такими тайськими боксами і так далі. Вони можуть за себе постояти. А що робити вісімнадцятирічному хлопцеві? Дайте відповідь, може ви знаєте. Я в шоці. Пішла до виходу, а цей чоловік продовжував кричати «Спірдаляй!» Повію, так? Я подзвонила в поліцію, поліцейський мені по телефону сказав, що мені потрібно чекати біля магазину «Жабка» і нікуди не йти. Як ви розумієте, поки вони чекали поліцію, чоловік вибіг з магазину і продовжив казати або ж кричати образливі речі до мене та до брата, а також про Україну та українську національність, ну взагалі про націю. Я боялась, що він може почати нападати на мого брата, тому почала знімати його на телефон. Він трохи заспокоївся, коли я почала знімати, але все одно продовжив себе вести неприпустимо. Наступну частину ви можете побачити на відео. Він каже, що робити з Бандерою і з усією українською нацією. Ідіть всі в одне місце, звідки всі народилися. Ідіть там, звідки і починається наше життя. І геть в Україну. Тут Польща, а не Україна. Це я, друзі, так лаконічно, щоб не виражатися, сказав це все. Я знову ж таки підкреслюю, що в моєму інстаграмі ви побачите повне відео. Також я звернула увагу, що на дверях був папірець з номером телефону власника, так як шукали працівників. Я позвонила їй і сказала, щоб вона прийшла, так як я викликала поліцію. Приїхали поліцейські, поговорили з чоловіком і сказали мені, що потрібно повідомити про ситуацію. Написати потрібно заяву в відділку поліції. Поліція зобов'язала власника зберегти відеозапис з камер, оскільки все було зафіксовано. Дві камери знімали ситуацію з двох різних ракурсів у середині магазину та ще одна назовні. Друзі, здогадайтеся, що сталося з відеозаписами? Можливо, у вас вже якісь є здогадки? На даний момент власник магазину розповів у відділку, що камери не працюють, а чоловік дуже винятково хороший працівник, що таких ще й пошукати треба. Працівник магазину сказав, що чув, що ми збираємося вийти на центральну вулицю міста на мітинг українських націоналістів і знімати всі польські прапори по дорозі. Я сподіваюся, пише авторка, зрозуміла, що ми не говорили ні про що подібне. І чоловік, який нас образив, досі працює в Жабці. Я не збираюся, як зазначає авторка, здаватися і відпускати цю ситуацію. Зараз я живу в цій країні, працюю в цій країні, сплачуючи податки, у мене є посвідка на проживання, і я нічого не робила, щоб могло викликати таке ставлення і поведінку в мій бік. Також, друзі, я з дозволу авторки залишу посилання на її профіль, ви можете висловити свою їй підтримку в приватні повідомлення. Я думаю, що їй буде приємно, та її молодому брату Єгору. І, звісно ж, я, друзі, прошу вас зробити максимальний репост, щоб ця людина стала відомою в Кракові. І, звісно ж, ми повинні Ставитися як люди до людей. Тому що між поляками та українцями не повинно бути жодних таких ось унікалів, які роблять між нами сварки, показують ще це от так в публічних місцях, а поліція просто закриває на це очі. Я можу тільки прогнозувати, якщо це відео ще побачить наше консульство, щоб воно звернулося до влади міста, щоб поліція більш-менш звертала увагу на такі випадки. Тому що все починається від одного. І якщо не заглушити це все на самому початку, то пізніше буде тільки гірше. Я не маю нічого проти поляків, ніколи проти них нічого не мав. У мене дружина має польське громадянство, народилася в Польщі, її батьки так само поляки. Я з усіма нормально спілкуюся, з її родичами так само. Друзі в мене поляки також є, як і молоді, так і старші. Ми нормально між собою комунікуємо. Але я ще ні разу не заходив в такий магазин, в якому б мені ось так хамили. Хоча нещодавно, коли я купував собі парфуми, е, ну, упаковка була розпакована, хоча її не можна було розпаковувати. Ну, по мені не було видно, що я українець, хоча я був так вдягнутий, просто в такому робочому одязі, тому що я з дому приїхав, швидко там вискочив в аптеку і ще по, по дорозі вирішив е, в цьому, в суперфармі купити собі е, духи. І, звісно ж, можу вам сказати, що працівничка так на мене висловилася, так, а ви чому відкриваєте це? Кажу, а то тут було відкрито. Вона каже, ви не знаєте, що не можна відкривати? Я кажу, przepraszam, przepraszam, не widziałem. І каже мені, пан teraz musi to kupić. А ціна там була, здається, триста злотих або двісті п'ятдесят. Я кажу, окей, добре, йди купує. Я, звісно ж, не спробувавши смаку цих парфумів, тобто не понюхавши їх, пішов і їх купив. Ну, на щастя, я думаю, що вони нормальні, пахнючі, і тим людям, які мене оточують, подобаються. Але я скажу вам так, я міг би відповісти таким грубим тоном і сказати, а йдемо подивимося на камеру. Якщо це було розпаковано, то я пишу на, на, на вас, як на людину, яка почала на мене кричати, а не роз'яснила мені, що так робити не можна, і дала попередження або ще щось. Ви мене звинуватили в тому, чого я не робив або ще не встиг зробити. І ми могли б трохи довше посперечатися. Але так як це була восьма година тридцять хвилин вечора, і це була субота, мені не хотілося довго з цим заморочуватися. Мені було простіше заплатити і попрощатися, і уникнути цієї ситуації. Як ви вважаєте, я правильно поступив, чи я міг інакше поступити? Пишіть свою думку в коментарях. І я скажу ще раз, друзі, вибачайте, якщо я особисто вашу ситуацію не висвітлив. Я не в стані абсолютно всім допомогти. Зрозумійте це і запам'ятайте. І дуже вам дякую за зрозуміння. На сьогодні в мене все. Побачимося вже завтра.